Радуйтеся, люди, що Христос буде, Богу свічку ставте, а нам хлібця дайте.
Дозвольте защедрувати вашій хаті.
За новоюліанським стилем Богоявлення припадає на 6 січня, а другий святвечір відзначається 5 січня. Тож з веселими щедрівками та привітаннями до Шосткинської телерадіокомпанії «Акцент» завітали вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток» на чолі з керівницею Тетяною Стегайло.
А ми не самі прийшли. Ми вам
козу привели. Де коза ходить, там же то родить, Василько козу по селу водить.
Любисточки наголошують, зберігати наші традиції важливо, адже це наша ідентичність та історія. Треба зазначити, що народний фольклорний колектив їздить в експедиції по Шосткинщині та, спілкуючись зі старожилами, збирає стародавні звичаї нашого краю.
Тиць-бриць, коза впала, не жива стала.
Лежить, коза не дише і хвостиком не колише.
Ой, що ж нам тепер робити, як кізоньку
Я знаю, що треба робити.
Що?
Треба письмо писати, в Київ посилати, лікаря викликати.
Не треба письмо писати, в Київ посилати, лікаря викликати. Я і сам лікар, шосткинський аптекар. Що тут у вас трапилося?
За гарні щедрівки любисточки отримали солодощі, а тимчасово виконуюча обов'язки директора ТРК «Акцент» Вікторія Горшкова подякувала колективу за популяризацію народних звичаїв та обрядів.
Надзвичайно важливо, особливо в наш час, відчувати, що ми українська нація, не схожа на жодну іншу, що ми самобутні і ми надзвичайні. Я вам за це дуже дякую, склоняюся низько вам.
Своєю чергою представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко побажала народному фольклорному колективу «Любисток» подальших звершень.
Склалося, що приїхала у справах сьогодні у Шостку по вирішенню дуже важливих питань інформаційного простору, і мені пощастило, що якраз в телерадіокомпанію «Акцент», одну з найстаріших компаній нашої області, завітав також дуже легендарний колектив, який збереже народну творчість, народні традиції. Це дуже приємно, це дуже піднімає настрій. Я вам дуже вдячна і бажаю в новому році перемоги, миру, добра, злагоди. І хай джерело вашого натхнення завжди буде повним.
Як наголошує Тетяна Стегайло, Водохреще – це одне з найбільших 12 свят року. Вода, освячена 5 та 6 січня, відганяє всяке лихо, зцілює тіло і душу, вона не псується протягом року.
Люди вірили, що в цей день вода становиться святою. І готувалися також, як і до святого вечора, до святвечора. Готували пісні страви, їх було дуже багато. От. І ви повинні знати, що святки 12 днів від свята Різдва Христового і до Водохреща.
Цього дня, як переддень Різдва Христового, слід дотримуватись посту. Це правило стосується, зокрема, і святкової вечері. Страви на столі, за якими збирається уся родина, повинні бути Ними.
Це і капусточка з грибочками, це і голубці, це і якісь пиріжки, картопляники, багато чого. Українська кухня має таких традиційних страв. От. А в цей вечір не можна було ворожити, не можна було.
Як наголошує Тетяна Стегайло, свято Водохреща разом з його традиціями уособлює собою побажання миру.
І ми сьогодні от бажаємо нашій рідній Україні мирного неба і перемоги. Оце найголовніше, діти чекають. І тому ми прийшли з задоволенням привітати вас, привітати всіх наших жителів із цим чудовим святом Водохреща. Будьте всі здорові!